Усім привіт, друзі! Наразі погляньте, що у нас погода дуже ясна, дуже добре у Кривому Розі. Я вас вітаю зі свого каналу «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина. Друзі, у минулому році ви дуже мені багато писали дуже добрих слів у коментарях за те, що я дала вам дуже смачний рецепт квашених огірочків. Цей рецепт мені достався ще від бабусі. Моя бабуся так квасила, мої батьки так квасили, і мене навчили. І я тільки-тільки так но квашу. Ніколи, друзі, не квашу із покупних огірочків, я тільки із своїх. Хто не дивився, подивіться, будь ласочка, на моєму каналі є, які огірочки я висаджую. Друзі, наразі це вже з другого врожаю огірочки. Я висаджую тільки партенокарпічні гібриди. Буду збирати, друзі, огірочки. Коли позбираю, десь ну, на, на вісім, на дванадцять годин я замочую завжди у холодній водиці. Залила водою повністю і поставила у погріб. Там прохолодно, не треба не змінювати водичку, бо там прохолодно, друзі. Саме головне у цьому рецепті все робити послідовно. Не треба нікуди спішити, не треба щось там, треба все робити по рецептурі. Тоді оці квашені огірочки, які я роблю завжди, кожен рік, друзі, вони завжди получаються хрусткими, такі як мариновані, друзі. Вони без оцту, вони без цукру. Чому їх полюбляють більшість нашого населення? Тому що сюди не додається нічого, нічого поганого, друзі. Деяким людям не можна цукру, деяким людям не можна оцту. І тому цей рецепт підійде до всіх, до всіх, до всіх. І цей рецепт, друзі, я вам скажу, що його можна хранити як і у квартирі у теплі, так і у погребі. Я вам все наразі послідовно розкажу. Так, друзі, ну що, огірочки я зібрала. Тепер, ну, в кого є така рослина, це добре, бо я дуже його полюбляю, це червоний амарант. Він дуже полезне, корисне насіння з нього я даю курочкам. Вирощую я дуже багато такого зілля, це теж курочки полюбляють. І він іде іще, друзі, щось типа, як знаєте, гірчиця наче додається. От як гірчиця додається до помідорів, до огірочків, щоб вони не пліснівіли. Отакого я додаю в цьому качестві, я додаю червоний амарант, друзі. На, я буду наразі вам покажу, як я буду це робити у трьохлітровій банці. На трьохлітрову банку я візьму десь ось раз, два, два листка отаких невеличких. Цього буде достатньо.
Друзі, не обов'язково з грядок видаляти усі бур'янці. Отака от травичка. От, це щариця. Вона обов'язково додається. Я, по крайній мірі, додаю і до огірочків, і до помідорчиків. Отакого вона виглядає, друзі, поближче вам покажу. Це для доброго хрусту огірочків. Тепер я стою біля обичної вишні. Вишня чорнокорка. Штук п'ять листочків на трилітровий бутильок, на трилітрову банку. От кого. Якщо є, можна додати ще штуки три-чотири листя дубу. Я не буду його додавати, бо в мене вже достатньо усього. Друзі, ще хто полюбляє базилік, це не обов'язково, але мені дуже подобається. У мене є отакий от червоний, він вже почав квітнути. То от така гілочка мені на трилітровий бутильочок, на трилітрову баночку повністю згодиться. Друзі, всю оцю травичку, що я зібрала зелень, я залила водичкою. Тепер сюди ще треба додати декілька листочків хрону, я отаку додам, можна корінці, але в мене є такі прям молоденькі-молоденькі соковиті листочки хрону. І ще навіть один такий малесенький, отакого. Так, це я замочу. Тепер, друзі, ще понадобиться кріп. У мене кріп сухий є, тут і зонтики, і палички, і зернятко. Якщо немає обичного кропу, можна взяти одне насіння сухе, теж буде дуже смачно. Тепер, друзі, треба взяти обов'язково часник. Я отаку на трилітрову баночку, я візьму зубчика три-чотири. Отакого. Цього буде достатньо іменно для, для цього бутилька. Отакого я просто беру і роздавлюю, друзі. О! І його не треба буде не розрізати, він буде трохи розчавлений, друзі, і він віддасть свій аромат. Це нам і потрібно. Нам не треба ціленький, нам потрібно, щоб він був, віддав свій аромат, друзі. Погляньте, тут кого він виглядає. Це теж, друзі, я ось у водичку покладу, промию після оцього всього лушпинячка. І теж все оце покладу. Тепер, друзі, усю оцю зеленушечку я промию і покладу до трилітрової баночки на дно. Кладу розчавлений чесничок. Кладу усю, друзі, зеленушечку, що я вам показувала. Це все на дно. Так, тепер трохи паличок кропу.
Зонтик з паличками із насіннячком, корінець. Так, достатньо. Тепер, друзі, хто полюбляє, можна покласти коріандр. Моя бабуся не клала, це я вже, мені так подобається, то я додаю. Отаку десь горошинок п'ятнадцять-двадцять на трилітрову баночку. Тепер духмяний перчик. Обов'язково духмяний перчик потрібен. Штучки три, чотири, п'ять, шість, сім, отаково. Чорний горошком перчик обов'язково, друзі. Ну, це так я достатньо кладу, десь, десь пів чайної ложки. Отаково, друзі. Отаково. Горошинки, іменно горошинки. Лавровий лист, друзі, на трилітрову банку можна покласти три-п'ять великих таких листків. У мене отакі во, вони поломані малесенькі, оце якраз і підійдуть. Все, друзі, з цього все. Спеції всі у нас є. Це все на дно, друзі, на саме-саме дно. Відкладаємо. Тепер, друзі, саме найголовніше – сіль. Ні в якому разі, друзі, не беремо ні з якими додаточками. У мене ще отаково наша, друзі, бахмутська сіль. Я дуже-дуже нею дорожу. Це я ще до війни дуже багато накупила. У мене ще поки є. Але у нас наразі, от я в А Т Б купувала саму найобичну соль. І в сільпо є, ну, в принципі, у багатьох супермаркетах є обична соль без додавання йоду, без додавання яких-либо трав, е, чиста обична соль. Е, Оця сіль, друзі, е, кам'яна, тут дуже багато м, усіляких, ну, такого мусора, скажімо так. Це чесно, е, всі ми нею користувалися, це ми знаємо. От на трилітрову банку е, я беру три великі столові ложки солі з гіркою. Я хочу заздалегідь, друзі, її розвести. Прибираю цю миску. Отакого. І беру, зараз я вам покажу, отакого з гірочкою. Раз, два, три. Обов'язково я її розведу. На дні, що останеться мусор, це ми не виливаємо, а те, що буде зверху, це вже буде чистеньке, це вже буде добренько. Такого я розводжу. Тепер, друзі, беру огірочки, ті, що я замочувала на добу. Е, якщо у вас Е, покупні огірочки обов'язково треба замочувати. Я навіть домашні замочую, друзі. Погляньте, в мене різні вони. І поменші, і побільші, і товстенькі, і отакі худенькі, друзі. Але вони усі будуть дуже-дуже-дуже хрусткими. Робіть покроково, отаково, як я показую, і обов'язково вони будуть хрусткими. Моя бабуся ще е, квасила їх у діжках, у великих діжках дубових, по-моєму, це було діло. Але вже ми не так вживаємо е, консервовану та квашену їжу. Е, то ну, в супермаркетах у нас є і огірки, і помідори, і банани, і все, що хочеш усю зиму. Тому ми не так багато цього всього квасимо, друзі. Але все одно я дуже полюбляю ці огірочки, бо навіть отакі здорові, навіть ще більші, друзі, якщо буває, вони в них пустот не буває. Робіть так, як я, і все буде добре, друзі. Вони будуть дуже хрусткі, прям хрум-хрум-хрум. І усередині, коли розрізуємо, не буде тут ніякої розсолу не буде і ніяких пустот. Чому, друзі? І е, саме найголовніше, вибирайте ті огірочки, які е, пишуться прямо на пачечці, що вони пригодні і для маринування, і для квашення, і для всього, що це не тільки для салату, щоб вони не були м'якими, друзі. То от кого, друзі. Все, огірочки я взяла і буду отаково хаотично просто складати. Так, як мені до вподоби, друзі. Але так дуже-дуже щільненько, друзі. Повністю я заповню. І ще одно, друзі, не кінчик, нічого я не зрізую. Це не мариновані, це квашені огірочки. Не потрібно їх зрізувати. Все, друзі, я розвела усю сіль і додаю до банки. Тільки, друзі, воно у кінці, якщо вам видно, остався такий осадок. Це ми не додаємо. Чому я е, віддільно від е, огірочків розводила сіль. Все, це я прибираю. Тепер доверху, прямо доверху, чуть ли, щоб воно не переливалося, доливаю обичної води з крана. Вона в мене добу відстояна. Я не користуюся, друзі, ніякою покупною водою ніколи. Хто хоче, будь ласка. Саме найліпша це джерельна водичка. Вона більш, ну, не має там всяких домішок. Але я, ну, покупною водою я не користуюся, друзі. То я не знаю, як вона діє. У мене іменно із води з крана Прямо з крана, друзі, прямо з крана. У мене завжди огірочки дуже хрусткі і дуже смачні. Все, друзі, отакого я залила повністю з горою. Беру кришку, закрила. Це пластикова бутильочок, цей банка не стерильна. Кришку я не обдавала кипятком, не стерилізувала. Все, друзі, це в мене на, е, іде у погріб до е, холодного погрібу на усю зиму. У такому вигляді огірочки можуть бути три, чотири, а то й п'ять років дуже-дуже хрусткими. Вони дуже класні до салатів, вони будуть завжди хрусткими і так поїсти. До картошечки смаженої дуже смачно. Дуже смачно вони е, смакують до олів'є, до вінігрету, до розсольнику. Вони добре нарізаються, бо вони дуже хрусткі і дуже-дуже смачнючі, друзі. Тут багато усяких трав. Якщо хочете трохи такі гостренькі, можна додати пару перчинок гостреньких, але я не буду додавати. Це буде, друзі, десь через місяць вони вже куштуватися, і вони будуть стояти, можна їх не трогати года три-чотири. То отакого, друзі. Але якщо ми хочемо через три-чотири дня, то отаку кришечку не треба надягати. Отакого все ми зробили. І марлічкою прикрили, поставили у мисочку, бо коли воно буде бродіть, воно трохи буде водичка, оцей розсольчик переливатися. І ставимо десь у тепле місце. Я би поставила просто не на сонці, не на палящому сонці, не на прямих лучах, а десь на кухні, на столі. І вони дня три-чотири, п'ять, шість може, дивлячись за температурою у хаті або на дворі. Вони проквасяться, і тоді можна вже буде куштувати. Ще, друзі, один момент. Якщо ми хочемо, щоб огірочки наші стояли у квартирі, у теплі, можна і так, друзі, зробити. Це варіант на всі случаї житті, на всі випадки житті. Буду дітям, друзі, відправляти. Ви знаєте, вони в мене у другому місті, вони в мене воєнні, але теж хочуть смачненького такого домашнього покуштувати, друзі. Що я буду робити? Оце залишу бутильок, як вони тільки проквасяться. Потім розсіл я виливаю у каструлю, не додаю нічого, не оцту, не цукру, абсолютно нічого. Я його закип'ячу. Всі огірочки, всю травичку, оцю всю, що ми додавали, я вийму, під проточною водою промию, покладу у стерилізовані літрові банки, простерилізую кришки.
Повкладаю на низ травушки-муравушки, оці, що у нас тут квасилися, вимиті повністю від розсолу. Повкладаю огірочки, вимиті під проточною водою від розсолу. І залью прям кип'ячим-кип'ячим розсолом, друзі. Залила, швиденько накрила кришечками, закатала, перевернула горлишком донизу, закрила теплим одіяльцем, залишила остигати повністю. І повністю, коли вони остигли, вже можна їх відправляти до посилок у любі міста. При любій температурі вони будуть добре, добре, добре сохранятися. То от кого, друзі, дуже вам усім велике дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що такі теплі слова пишете в коментарях. Користуйтеся цим рецептом, він дуже класний і дуже-дуже смачнючий. І дуже корисні такі огірочки, бо вони йдуть без усіляких домішок, друзі. Ще ви бачите, в мене ось помідорчики лежать. Слідуче відео буде, я вам покажу, як я квасю помідори. Теж дуже-дуже смачно, теж це так, як квасила моя бабуся ще. Це із тих-тих років, що огірочки, що помідорчики. Друзі, хай вам буде добре смакувати по моїм рецептам. Друзі, усім всім велике дякую. Хай, хай все буде у всіх добре. Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже смачнючі огірочки, друзі. Користуйтеся цим рецептом. Дуже-дуже-дуже велика смакота. Слава Україні, друзі!